Додаткове озброєння включало б одну протитанкову 128-мм гармату КВК-44 для боротьби з бронетехнікою на ближніх дистанціях. Досі ведуться спори, де саме вона б мала б розміщуватись, спереду чи в кормі. Також танк мав бути оснащений 15-мм кулеметами по периметру для боротьби із піхотою та мав би до 8 20-мм зеніток. За розрахунками, сам корпус машини важив би 300 тонн, 100 з яких приходилось би на шасі. Вага, що залишилась би, розподілялась по додатковому озброєнню і внутрішньому обладнанню. Щоб тисячотонний танк не провалювався в ґрунт, передбачалось його оснастити гусеницями шириною 3,5 метри. У машини з такою вагою неминуче могли виникнути серйозні проблеми з форсуванням річок. Проте вважалось, що, враховуючи двометровий кліренс, танк зможе легко форсувати своїм ходом більшість водних перешкод глибиною до 6 метрів. А от для того, щоб зрушити з місця машину, на танку передбачалось встановлення двох 24-циліндрових дизельних двигунів МАН В1244, кожен потужністю 8400 кінських сил. Альтернативний варіант допускав встановлення 8 20-циліндрових двигунів Daimler-Benz MB501 потужністю по 2000 кінських сил. Це були морські дизелі, які переважно встановлювались на німецьких військових кораблях. А якщо бажаєте ще більше історії, то варто перейти в телеграм-канал «Історія зброї», де ми публікуємо багато новинок озброєння сучасності, а також і купу історичних проєктів, про які ви, скоріш за все, не знали. До нового випуску!